Вітаю, бажаю всім гарного дня. І сьогодні у мене нові надходження текстилю. І я хочу вам запропонувати до вашої уваги, можливо, в когось є бажання придбати, будь ласка. Ось хочу почати я з такої серветки. <clears throat> Так, це, мабуть, виворіт, це лице. Хоча я не знаю, чи тут є виворіт і лице, це мені так здається. Серветка в абсолютно гарному стані. Я всю її роздивлялася, я не знайшла тут ніякої вади. Все ціленьке. Не було таких яскраво виражених плям. Я серветку не прала, вона бавовняна. Так, дуже багато тут зроблена вона в техніці рішельє. Вона практично вся, дивіться, вишита, вибита. Е, зараз скажу розміри її. Так, розміри шістдесят сім. І з цієї сторони, ой, закотила. шістдесят, ой, мабуть, я неправильно назвала. Тут сімдесят п'ять ширина. І так, щось я неправильно замірила. сімдесят п'ять на сімдесят шість. Ну, приблизно сімдесят п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів. І така, це серветка, скатертина, або також її називають на пероні. Вона буде коштувати двісті гривень, вона в ідеальному стані. Так, далі хочу показати вам дві ось такі фіраночки. Ці фіраночки також стан ідеальний, вони практично нові. Вони такого більш молочного кольору. Це їхній природний колір. Зараз розверну, покажу. Ось такі фіраночки. Дивіться, дуже гарні. Тут ось на ниточку, чи на що вони повинні? Ну, на ниточку, мабуть, можливо, на, які, на якусь трубочку. Вони повинні надіватися. І зараз я вам скажу розміри цих фіранок. Так, розміри дев'яносто три сантиметри у довжину і п'ятдесят чотири сантиметри або п'ятдесят п'ять, якщо я правильно виміряла, у висоту. Ось такі дві фіраночки. Дуже гарні вони такі, в дуже гарному стані. Вони будуть, набір буде коштувати триста гривень. Так. Далі у мене є ось така скатертина. Не знаю, як видно. Ось така скатертина. Скатертина вишита. Вона дуже ніжна така. Дивіться, така вишивка. І тут на, на кут, у куточках такі ніжні е, квіточки, е, край филястий. Вона також в дуже гарному стані. Не знайшла я ні одної плямочки на ній. Обшита вона також таким ніжно-зеленуватим, ніжно-зеленуватою ниточкою. Розміри цієї скатертини у нас будуть вісімдесят два. Так, і на на сімдесят, можливо, я не там, на сімдесят шість, сімдесят п'ять, десь так, вісімдесят два на сімдесят п'ять. Такі розміри цієї скатертини, і коштуватиме вона сто п'ятдесят гривень. Друзі, порівняно з попереднім е, моїми закупками, е, ці сьогоднішні закупки в абсолютно гарному стані. Ось іще така скатертина. Тут також вишиті, ага, лице ось. Вишиті ромашечки. Дивіться, вишивка. І також тут ось, е, я не знаю, як ця техніка, мабуть, також техніка рішельє, коли ось обшиті такі дірочки. Ось така вишивка на вуглу. Ось, якщо вам видно. Обшита також вона зеленою ниточкою. Тут є навіть етикетка, вона в ідеальному стані, немає, мабуть, вона взагалі новенька. Тут є навіть етикетка двадцять відсотків поліестеру і вісімдесят відсотків віскози. Але я її прасувала праскою, не через тканину.
Ось така скатертина. Можливо, хто бажає, буде коштувати двісті гривень. Так. Далі у мене є набір ось таких наволочок. Наволочки в гарному стані, біл, білесенька тканина. Обшиті вони ось таким мереживом з трьох сторін. Дивіться, мереживо в ідеальному стані. Та й взагалі вони в ідеальному стані. Ось таке мереживо з трьох сторін. Гарне. Далі з однієї сторони, тут ось на гудзичках вона. Всі гудзички на місці. Вона йде не в запах, а ось на, на гудзичках, ось так, з однієї сторони. І таких у мене наволочок дві штучки. Дві штучки. Зараз вам скажу розміри цих наволочок. Вони великі. Так, е, значить, сімдесят два по одній стороні і, і сімдесят шість по другій стороні. сімдесят шість, сімдесят п'ять. Ось такі розміри цих наволічок. Набір таких наволічок буде коштувати триста гривень. Дивіться, дуже гарний стан, білесеньке, все чистесеньке, ціленьке. Про всі вади я обов'язково говорю. Далі така серветочка до вашої уваги. Це також бавовняна серветка. Тут ось такий на, у куточку така вишивочка біленькими нитками. Розміри цієї серветки я вам зараз озвучу. Значить, тридцять вісім, тридцять вісім на сорок. І буде вона коштувати тридцять гривень. Така серветочка. Так, далі хочу вам показати дуже е, нарядну, святкову скатертину. Я її так всю, ну, нема в мене можливості розвернути, і це треба було б десь розвісити. Ось така скатертина, білосніжна, з отаким мереживом. Це не ручна робота, це все е, машинна, це робота виробнича, так можна сказати. Ось посередині е, такі, тут така мережевна вставка така і е, по центру також тканина. Ось вона має приблизно такий вигляд. Дуже нарядна, дуже гарна така.
Це не знаю, що це за тканина, не скажу вам. Але це не, не бавовна. Так, і розміри цієї скатертини я вам зараз озвучу. Розміри цієї скатертини я вам зараз озвучу. Да, на, на одному, в одному куточку, ось тут на квіточках ніби дві ниточки перервалося. А так вона в абсолютно гарному стані. Я не знайшла ні одної плямки брудної. Так, зараз я її складу так, щоб мені було зручно е, виміряти її розміри. Ось, мабуть, так. Ширина її цієї скатертини е, метр двадцять вісім. Так, а довжина метр двадцять вісім, а довжина у нас так, дев'яносто три, це буде метр вісімдесят шість. Метр вісімдесят шість. Ось така ще раз показую, якщо видно, це ось всередині така. Вона абсолютно чистесенька. Я навіть не знаю, чи нею користувалися. У мене таке відчуття, що вона новенька, ця скатертина. У кого є бажання, така скатертина буде коштувати триста гривень. Так, далі ось у мене попалась мені така вишивка, я її не могла е, проминути, не могла не взяти. Вишивка вишито гладдю. Ось бачите, кольори такі тускли вже вони. Видно, що стареньке полотно, е, видно, що е, або домоткане, але ось тут по краях воно зарублене уже оверлоком. Мабуть, це, мабуть, це, я так думаю, хтось уже із готового, з готової тканини чи з готового оцеї вишивки щось собі шив і тому пройшов оверлоком, бо тут навіть видно ось, як було застрочено машинкою. Так, я вам зараз скажу розміри цієї вишивки: сімдесят сім на двадцять, двадцять п'ять майже.
Можливо, да, тут також є, ну, видно, що по полотні ось тут така дірочка невеличка, тут також ж брудне щось, чи це вже від давності, не знаю. І хто бажає замовити таку вишивку, вона буде коштувати вісімдесят гривень. Так. Далі у мене ось така цікава доріжка. Не знаю, чи це доріжка, чи це мав бути рушничок. Він вишитий, уже ниточки такі, як би сказати, вишитий хрестиком, ниточки такі вже вони втратили трохи свій колір, не яскраві, а можливо вони такі і були. Ось вона обшита, бачите, такими, також якось вона тут ниточка випорюється. Ну, це якась техніка, я у цьому не сильна у вишивці. Так, тут ось метелик такий. От здавалося б, ніби це або доріжка, або серветка, або рушничок. І я її так собі роздивлялася, і я не помітила, що тут оця вишивка з однієї сторони, а з іншої сторони, виходить вона <clears throat> ось з цієї сторони лице, якщо так зараз вам покажу, з цієї сторони лице, а з цієї сторони виворіт. Як я не роздивилась, не додивилася, я не знаю. Видно, що це ручна вишивка. Тому я вже крутила, крутила його, не знаю, і вирішила, що, мабуть, оце якось воно повинно отак вішатися. Мабуть, отак. Не знаю, яка була задумка. Можливо, щоб я роздивилася при е, придбанні цієї вишивки, щоб я роздивилася, можливо, я б її не взяла. А може б і взяла, тут уже таке питання спірне. Звичайно б взяла, тому що такі речі старовинні, їх не можна залишати на барахолки, тому що вони дуже рідкісні вже. Ось така вишивка буде коштувати сто двадцять гривень. Можливо, а, я не сказала вам розміри, зараз озвучу. Розміри вам. Довжина буде п'ятдесят, так, ні, ні, не п'ятдесят, метр, метр вісім десь, метр вісім, метр десять, десь так. А ширина буде п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось такі розміри цієї вишивки.
Так. І далі у мене взагалі шедевр. Ось така скатертина. І тут, так, зразу вам скажу розміри її. Правильно ж я її склала? Правильно. Так, значить, з однієї сторони метр дванадцять, а з іншої сторони метр двадцять, метр тридцять. Метр дванадцять на метр тридцять. Тканина тут ось така сіра. Я не знаю, що це за тканина, але дивіться, ось така вишивка по ній. Ось така вишивка. Е, з цієї сторони ось такі півники вишиті, дивіться. Вишивка хрестиком в таких пастельних кольорах. І ось із цієї сторони також ось вишиті такі півники. Посередині цієї скатертини ось також мережка вишита. Я знайшла із недостатків, недоліків, вірніше, не будемо не своєю мовою говорити, із недоліків я знайшла, не знаю, що це таке, дірочки тут немає, тут ніби наче трішки от верхні, верхнє волокно, чомусь воно, ну, позадирались ниточки, хоча <clears throat> дірочки там немає. Так, і ось із цієї сторони також така сама ситуація, трішки ось ниточки потріпалися, але не наскрізь, тут можна їх або позрізати, або я не знаю, або нічого не робити. Оце таке, такі недоліки тут на цій скатертині. Вона мені сама дуже сподобалася, ця скатертина. Вишивка тут взагалі чудесна. Так, ну це я вам озвучила ці недоліки. Вишивка тут чудесна, розміри я вам сказала. І якщо в кого буде бажання, то така скатертина буде коштувати п'ятсот гривень. Ось. Вона сірого, сірувате саме полотно, такого сіруватого кольору. Ось такі на сьогодні у мене були придбання для показу. А вам я щиро дякую. Прошу підписуватись на мій канал. Переглядів багато, підписок мало. Друзі, підтримайте мене, бо мені треба зібрати деякі кошти на плитоноску.
Підтримайте підпискою, уточнюю. Вам щиро дякую всім. Гарного, мирного, тихого дня і до нових зустрічей!